Всім привіт! З вами Трускавець онлайн і я Лана. Сьогодні ми поговоримо про ямковий ремонт у Трускавці. Найбільшого захоплення він викликав саме перед Трускавецьким раллі, коли наші люди почали до нього готуватися 2 дня перед цим. Дороги усі були розриті, проїхати було нереально, усі машини їхали як собі хотіли і далеко не по правилам, тому що, щоб об'їхати ці ями, потрібно вийти, взяти машину на спину і так її перенести. Це було дуже чудово, дуже смішно наблюдати, як наші комунальники ремонтували дорогу в дощ, а навіть і в сніг. Це було цікаво понаблюдати за цим. Навіть були люди, які знімали це на відео. Тому можу передати привіт всім комунальникам, які мали витривалість зробити цей ямковий ремонт до початку раллі, навіть незважаючи на сніг і на дощ. Ямковий ремонт, хоча дай Боже здоров'я тій людині, що придумала, інакше у нас би доріг взагалі не було, якби ямки не латали.
А от ти, ну, що би ти запропонувала?
Я навіть не знаю, я навіть не знаю, що тут порадити. То або зривати все наглухо і стелити новий.
Коротше, коротше.
Шановний Укравтодор, враховуючи той факт, що мусорний пакет в землі він розкладається більше 100 років, а наш асфальт з українських доріг злазить за одну зиму разом зі снігом, я можу вам запропонувати простеляти наші дороги мусорними пакетами і бажано чорними. Коли моя знайома здавала на права в автошколі, всі інструктори далеко не вчили її про правила дорожнього руху. Більшість з них вчать, як правильно об'їжджати ями, тому що ремонт машини обходиться набагато дорожче, ніж штрафи оплатити. Хоча б суті я згідна з тим. Штраф ми заплатили 250 гривень. Друзі, ви колись звертали увагу на розмітку на дорогах в країнах Європи? Ну, точно не в Україні. Наскільки вона чудесно біла і рівна. Коли водій дійсно може знати, куди йому їхати, а куди не їхати. Навпаки, у нас тут усі розмітки на дорогах хвилясті. І за це ви можете, звичайно, подякувати ямковому ремонту. Таке враження, ніби він її просто посуває. І посуває або на декілька сантиметрів вправо, або на декілька сантиметрів вліво. І все це, напевно, тому, що ще ніхто не придумав гідної фарби, яка б не змилася за першим дощем. Або, напевно, люди її протоптують, або вночі тихенько беруть і стирають, щоб водії просто на ранок не розуміли, куди їм їхати, куди повертати і що це взагалі на дорозі діється. Саме перед Паскою починають білити все. Крім дерев, будинків, також починають звичайним вапном білити тротуари, зебри і розмітку на дорозі. Повірте, це ненадовго, воно явно стопчеться і змиється. Тому придумайте якусь кращу фарбу, яка буде триматися набагато довше, і ямковий ремонт її не зможе посунути.
Моя пропозиція фарбувати зебри і розмітки на дорогах звичайним білим лаком для нігтів. Тому що наші дівчата зараз місяць його стерти не можуть. Думаю, з дороги він не буде злазити хоча б до року часу. Хоча це навряд чи, враховуючи те, що вони його звичайно чимось розбавлять, тому що ж потрібна в нашій країні економія. Я думаю, його не стане також за місяць, як і на моїх ногтях. <laughs> З вами був Трускавець онлайн і я Лана. Якщо вам сподобався мій стендап, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. Ми з радістю зробимо для вас нове відео.